Панове, мої шанування. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовніших новин. На жаль, вони знову не надто втішні і стосуються передусім роботи водіїв-міжнародників, котрі у наш непростий час сумлінно виконують свою роботу. До того ж виконують її на благо вітчизняної економіки і на благо ж усієї держави, котра протистоїть ненависному рашистському ворогові.
Фактично, навіть людина, яка має оновлені дані, має на руках, от у нас був недавно випадок, людина мала на руках повістку, але на певний час, але вона була затримана і в ТЦК і тримала більше доби. Тобто до нас звертаються, відповідно, на нашу думку, враховуючи військовий стан і все інше, єдине питання, яке сьогодні, як його можна врегульовувати, це захищати права безпосередньо людини та його людини, яка його працевлаштувала в себе і розраховує, що він сьогодні ввечері поїде десь в рейс, який запланований, електронна черга запланована, він ввечері має перетинати, а він ТЦК. Повинна бути юридична допомога.
Саме з цією метою керівництво АсМАП України учора підписало меморандум із товариством «Спеціальна адвокатська підтримка». Предметом підписаного документу є надання правової допомоги учасникам асоціації, підкреслюю, як юридичним, так і фізичним особам, котрі потребують захисту та представництва своїх прав під час здійснення перевезень.
Будемо давати інформацію нашим перевізникам у разі потреби про те, що дійсно є такий диспетчерський центр, вони зможуть тут звернутися, оперативно з ним на зв'язок вийде адвокат, і він почне відпрацьовувати питання те чи інше. Якщо ми говоримо зараз про мобілізацію, то це питання по території України.
Утім, самими лише внутрішніми нагальними питаннями юридична допомога аж ніяк не обмежуватиметься. Така співпраця з адвокатами враховуватиме всю багатогранність діяльності автоперевізників, зокрема й міжнародну частину їхніх рейсів. Так уже від сьогодні товариство «Спеціальна адвокатська підтримка» пропонуватиме участь своїх юристів у спірних питаннях, котрі виникають під час вояжів до Польщі. Зайве нагадувати, що тамтешні штрафи доволі значні, але подекуди ще й зовсім не вмотивовані.
Водій сам самостійно не може розібрати цю ситуацію. Підключається його роботодавець. Роботодавець звертається до нас, дає нам певне завдання, і ми підключаємо польського вже адвоката, який виконує це завдання, виконує, розбирає ситуацію з правової точки зору і приймається рішення офіційними органами влади Польщі. Може, водій не такий неправий. І в багатьох випадках водій виходить, що правий, він все робив так, як треба. Але була певна технічна помилка, обладнання, яке працює, навігації, таке інше все. Ну, це вже в процесі розбирання ситуації, розбору ситуації виникає розуміння, що ж там було на самому ділі.
Польські правоохоронні органи, польські контролюючі органи, польські прикордонні органи, вони зараз націлені на те, щоб підвищувати тиск стосовно перевізників. Відповідно, бувають різні випадки, оплата за дороги не пройшла, або там інспектор вважає, що якісь документи недостатньо, тому дай мені дозвіл, а дозвіл апріорі не існує 12 тисяч злотів. І у нас постійно до нас звертаються перевізники, тому цей меморандум включає пункт, що ця юридична компанія має можливість зі своїми партнерами в Польщі допомагати нашим конкретним перевізникам.
Наступним кроком має стати аналогічна підтримка українських перевізників та їхніх водіїв на території Румунії. Там, як відомо, останнім часом також виникає немало неприємних колізій. Але це вже предмет наших подальших детальніших журналістських досліджень.
Поки ми ще не готові разом з ним давати адвокатів румунських, але ми все рівно до цього прийдемо. Ми ж розуміємо, що в будь-якій країні своя юрисдикція, свої адвокати, свої підходи, і вони зовсім не такі, як в Україні.
Окремо сьогодні слід поговорити про польську систему SENT, бо вже невдовзі працювати з нею доведеться практично усім автоперевізникам. Адже польський парламент таки ухвалив рішення про те, що вже з 1 листопада будуть внесені зміни до цієї системи. Відтак підприємці будуть зобов'язані зареєструвати свої перевезення у цій системі до перетину польського кордону. І найголовніше, незалежно від типу вантажу.
Стурбовані ситуацією з Сентом з 1 листопада ми шукаємо зараз варіанти, і я думаю, що на наступному тижні ми проведемо семінар з нашими перевізниками за участю всіх компетентних органів Польщі, які причетні до цієї системи, з тим, щоб у наших перевізників було мінімум питань з цього приводу.
Утім, навіть у разі надання ґрунтовних роз'яснень питання можуть залишатися, бо пропонована польською владою система SENT поки що аж ніяк не досконала на всі 100.
А основна проблема системи SENT в тому, що для того, щоб до водія і до перевізника не було претензій, телефон має постійно бути на зв'язку. Якщо десь зона умовно Немає інтернету. Або людині на цей же телефон зателефонувала родина, і він має з нею розмову. Вірогідність того, що зв'язок системи ПП дуже висока. Фактично він їде, він виконує свої зобов'язання, нема ніяких проблем. Але ця невеличка перерва може привести до того, що до людини, до перевізника застосують 20 тисяч, більше ніж 20 тисяч злотих штрафу.
У секретаріаті АсМАП нині саме й працюють над тим, щоб поляки поки що утрималися від застосування таких непомірних штрафів у своїй недосконалій системі. Якщо ж порозуміння віднайти не вдасться, тоді знову доведеться звертатися до адвокатів.
Поки що ми розпочали Україна, Польща, Україна і Польща, ASAP Lawyers Ukraine, Poland. Ну, на двох країнах у нас є необхідна кількість адвокатів в будь-якому регіоні для надання правової допомоги і діє диспетчерський пункт, який забезпечує через систему обліку цих дзвінків вхідних, документування, архівування. Ну, адвокатська робота, рутинна робота – це збір документів для того, щоб виграти справу.
Йдемо далі. Нещодавно в Женеві відбулося засідання керівних органів IRU, і деякі рішення дуже важливі для автоперевізників. Вони пов'язані передусім із функціонуванням системи міжнародних дорожніх перевезень МДП. В азійських державах розвиток цієї системи, попри всі нюанси, нині стрімко йде вгору, а в Європі головні сподівання на запровадження електронного тір-карнету. І сьогодні вже очевидно, прогресу тут не буде без українсько-молдовського співробітництва.
Сподіваємося, що це буде в наступному році. Це дасть гарний поштовх для того, щоб далі рухатись на Румунію. Румунія – це вже країна Євросоюзу. Там не так просто це зробити, але для того, щоб там стукатись у двері, ми маємо Україна-Молдова вже найближчим часом зробити цей коридор, провести експеримент. Це все ми провели. Митниці обох країн готові. Вони можуть працювати і стукатись в румунську митницю, щоб вони домовлялися з Європейським Союзом з тим, щоб наступна країна була Румунія. А потім Болгарія і далі Турція, там же це працює.
До 31 жовтня триває прийом електронних анкет на участь у конкурсі з розподілу дозволів ЄКМТ на наступний рік. Ще раз наголошуємо, перевізники, котрі мають так звані воєнні ліцензії, мусять оновити дані у своїх ліцензійних справах.
Для того, щоб були для учасників конкурсу створені однакові умови, відповідно до змін до порядку проведення конкурсу, ці ліцензіати мають подати документи і відомості, передбачені пунктом 7 ліцензійних умов, затверджених постановою 1001.
У Великобританії планується закриття деяких важливих для роботи автоперевізників магістралей. Йдеться про траси М2, М20, А20, А21 та Дартфордський тунель. Обмеження руху тут діятимуть щонайменше до кінця листопада. Детальніше на сайті АсМАП України. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову інформаційну насичену зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!